Тут основна сторінка. Що, ну, тут, звичайно, показані якісь стандартні дані, які там можна подивитися. Ми домашні сторінки поки не будемо дивитися. Ми пройдемося по вкладках. Є звіти. Звіти це автоматичні, тобто це звіти, як і в Google Analytics Universal, вони як за замовчуванням є, і ми можемо подивитися кількість там користувачів, там т.т. Що ще тут цікаво і на що треба звернути увагу? Що є ось такі ось питаннячка, і він вам одразу розповідає, що значить цей термін, і, будь ласка, не проблема. Можна швидко подивитися всю термінологію. Далі, що ще є? У нас є варіант подивитися сайт у режимі реального часу. Це реально круто, бо воно є корисним в декількох випадків. В режимі реального часу ми можемо, наприклад, тестувати події якісь. Чи правильно ось оці події? Він відображає одразу події. Якщо щось ми робимо на сайті, він одразу в режимі реального часу відображає, що людина робить на сайті. І ми тоді розуміємо, чи Google Analytics 4 правильно розуміє цю дію, чи неправильно цю розуміє, чи вистачає нам подій, чи нам треба додавати ці події. А по-друге, коли у вас сайт недоступний, і ви не розумієте, це у вас з ПК проблеми, чи це проблеми з сайтом. Ви можете, наприклад, є додаток на мобільний телефон Google Analytics, ставите додаток на мобільний, заходите в додаток, дивитесь в реальному часі. Якщо в реальному часі є трафік на сайті, є люди, то значить з вас з ПК щось, якісь проблеми, а з сайтом все ок. А ще третій момент. Коли ми тільки но ставимо код Google Аналітики на сайт, ми одразу можемо зайти на сайт і в режимі реального часу подивитися, чи правильно встановлений Google Analytics і чи почав Google Analytics аналізувати, що у вас тут знаходиться на самому сайті. Тобто ми зразу зрозуміли, чи поставили ми Google Analytics чи ні, чи правильно все працює чи ні. Це, ну, реально дуже так цікаво подивитися це в режимі реального часу. Далі якраз у нас наступний момент – це по типам трафіку. По типам трафіку ось у нас є джерела трафіку, ми можемо зробити огляд. І бачите, є різні джерела трафіку. Перейдемо по джерелам, подивимось додатково. Тут всього 7. І, звісно, в залежності від типу сайтів буде різні. Наприклад, ми займаємося ще e-mail-маркетингом, тому у нас на сайті показувалося би ще джерело трафіку e-mail, наприклад. Тут є платна реклама соцмереж, це таргетована реклама, це paid shopping, це Google Merchant Center. Це він не знає, звідки трафік. Це також буває таке. Paid Search – це платний трафік, це пошукові системи. Direct – це зайшли з закладок браузера.
Organic – це з пошукових систем, Organic Social – це з соцмереж, але безкоштовно. Тобто ви ведете сторінку, не платите за таргетовану рекламу, а просто ведете сторінку, постите там якісь посилання. Або просто у себе на особистій сторінці опублікували посилання на сайт якийсь, і він оце трафік сюди додає. Які ми можемо тут подивитися ще додаткові моменти? Ми можемо побачити, скільки тут було користувачів, сеансів із взаємодією, середній час взаємодії за сеанс. Але ж таки, що найцікавіше, це, звичайно, у нас події. Бачите, тут всі події, але ми можемо обрати конкретну якусь подію, яку нам потрібно подивитися. Додавання в корзину, початок оформлення замовлення, показати в телефон, що нам цікаво. У нас 28 днів. Ось бачите, тут також можна обрати період, за який ми хочемо подивитися звіт. І що нам цікаво подивитися? Покупки. Бачите, ось покупки. Ми зараз можемо подивитися, скільки було покупок і який у нас загальний дохід. Усі події бачимо, скільки, ось кількість подій Purchase і загальна подія. Да? Всього було 344 подій різних, а покупок було тут по таргетованій 1, по Google Shopping 17, по незрозуміло звідки 2, Paid Search 4, ну тощо, так, і зрозуміло. І одразу бачимо загальний дохід, скільки нам, ну, це інтернет-магазин, тому я його і показую, що на Маврі це, ну, не дуже така репрезентативна була б аналітика. Ми одразу можемо дивитися, скільки тут всього ми отримали доходу. Фішка і такий супер-пупер великий плюс саме Google Analytics 4 в тому, що додатково це не потрібно вам налаштовувати. В Universal Analytics для того, щоб подивитися оцю всю штуку, вам потрібно було наймати програмістів, які вам би налаштували розширену Google Аналітику для інтернет-магазинів. Це додаткові, ну, розходи, там потрібно було підключати Google Tag Manager, через Google Tag Manager налаштовувати події, там все-все-все, це дуже-дуже важко там налаштувати. В Google Analytics 4 і взагалі, ну, прям Google іде до цього, що він максимально спрощує життя для того, щоб ви витрачали більше грошей як власник бізнесу. Тобто він вам спрощує життя, він підгружає для аналітики, а з іншого боку, він розуміє, що ви, якщо зробите це, ну, просто зробите аналітики і зрозумієте, що о, з paid shopping, я ж більш за все отримую гроші, значить, я буду витрачати на Google Shopping. Ну, це реально він спочатку все це для себе робить. Я вам сьогодні покажу, де це, в принципі, все це налаштовується. Тобто додатково просто треба увімкнути чи вимкнути. І всі ці навіть події, також ми ось подію, да, конверсії ми можемо також обирати там конверсії. Бачите, у мене в конверсіях всього раз, два, три, чотири конверсії, а події у нас їх багато. Різниця між подіями і конверсіями велика. Події це те, що людина робить, а конверсії – це те, що ми можемо передавати в інші джерела. Тобто ми конверсії передаємо в Google Ads. Події передати в Google Ads, тобто в контекстну рекламу ми не можемо, а конверсії передати, будь ласка, ми можемо передати. Тому конверсії, скажімо так, треба налаштовувати трошки додатково. Я зараз покажу тоді, де це налаштовується. Ось бачимо, це Google Analytics 4. У нас є налаштування ресурсу. Тут у нас, так, тут ще такий важливий момент, що саме в Google Analytics 4 ми можемо додавати декілька потоків даних. Потоки даних наразі тут у мене додано всього один. І це зараз кардинальна різниця з Universal Analytics. В Universal Analytics ми можемо додати лише один поток даних, і це сайт. В Google Analytics 4 ми можемо додати декілька потоків даних. Це можуть бути дані із вашого мобільного додатку на iOS і ваш мобільний додаток на Android. Навіщо це зроблено? Для того, щоб розуміти ось цю, як це називається, коли людина просто бігає по девайсам різним, і щоб цю людину спіймати і розуміти все ж таки більш точніше, так, точніше аналізувати, звідки людина у вас купила з Android, з iOS, з мобільного додатку, що вона до цього скролила тощо. Тобто ось сюди ми можемо реально додатково от потоки даних додавати, саме якщо у вас є додаток на мобільний телефон під iOS або під Android. Веб – це сайти просто ми додаємо, так? Тут усі просто на вкладці відображаються. В потоки даних ми заходимо, і далі у нас є ось ця розширена статистика. У вас повинно отут увімкнено бути, бо це буде розширена статистика повністю по всім подіям. І ми бачимо, що у нас є розширена статистика повністю по всім подіям. Тут я вже сказала, що ми зможемо там додати якісь додаткові, там, створити події. Хоча називається змінення, але змінити ми їх не можемо, тільки створити. Так, і Також тут, бачите, ми можемо, якщо у вас вже встановлено, або Google вас примусово вже переніс, то треба тут подивитися, щоб все це було увімкнено. Бо все одно Google Analytics 4, він все одно в беті ще, він допилюється, і я іноді заходжу сюди і вмикаю щось, бо додаються додаткові ось сюди такі пункти, і тут також треба, ну, тут дивитися і додатково їх вмикати. Так, події, це якщо ми додаємо нові, а ось це якраз про конверсії, те, що я хотіла сказати. Тут, тобто, за замовчуванням є події. Вони 100% у вас є, якщо у вас от в налаштуваннях, в потоках даних, у вас увімкнені там всі події, він усі події буде сюди додавати. А ви вже самостійно ось так от вже вимкнули або увімкнули. Окрім purchase, покупка, воно буде завжди активовано за замовчуванням. Щось я не бачу цього. Так. Це конверсія за замовчуванням, яка завжди у нас увімкнена. То зараз не бачу цього. У нас вона є 100%. А, я, напевно, конверсії. Так, бачите, ось вона в конверсіях. Якщо ми перейдемо в конверсії, вона у вас просто буде, бачите, ви навіть нічого з ній зробити не можете. Просто нічого. Бо це буде за замовчуванням, ви просто нічого не налаштовуєте. Вона у вас просто, якщо у вас інтернет-магазин, просто самостійно вже буде. Ось також події конверсії ви також можете самостійно на основі ваших нових подій, які ви додасте, додавати нові події конверсії. Ось, тому це сюди. І я ще раз кажу, плюс в тому, що це, ну, просто, ну, будь-хто може це налаштувати буквально в декілька кліків. А що ще важливо? Що ще важливо тут? Налаштування даних. Так, в налаштуваннях, що ще важливо? Я зараз вибачаюсь. Щас чихну. Ой. Обов'язково увімкнути збір даних функції Google Signals. Тут він збирає зацікавлення ваших потенційних клієнтів. Чим вони зацікавлені, там, подорожами, там, B2B тощо, це він збирає. Тому це обов'язково повинно бути ввімкнено. Збирання детальних даних про місцеположення та пристрої обов'язково повинно бути увімкнено. Для Персональної реклами, підтвердження збираних даних обов'язково також підтвердити. І взагалі на сайті повинно бути, ну просто це, як, скажімо, Україна – це Європа, тому в Європі обов'язковим є GDPR, це правила використання даних, які ви збираєте на сайті. Ви повинні попереджати ваших людей, користувачів, які заходять до вас на сайт, які дані ви збираєте і яким чином ви будете їх використовувати. Далі є таке зберігання даних, і за замовчуванням зберігання буде 2 місяці. Тому вам сюди ви повинні зайти і обрати 14 місяців. І більше немає. Ну, тобто, ви розумієте, що кожні 14 місяців просто дані будуть перезатиратися. Тобто ви не зможете повернутися на більше, ніж 14 місяців назад. Тому треба робити або вигрузку, ну, тобто експортувати ці дані кудись до вашої бази даних, якщо вам це потрібно. Ну, фільтр даних — це ми можемо там, бачите, фільтрувати якісь дані тут спамботів, тощо, ну, це таке інше. Це просто основні налаштування, про які треба подивитися. Про типи трафіку я сказала, подивимось про аудиторію і тощо. Так, що тут? Ну, події, це зрозуміло. Демографічні показники. Ось до цього слайду переходимо і подивимось огляд. Що тут можемо подивитися? Країни. В країнах можемо подивитись міста, можемо подивитися стать, те, про що я вже розповідала, хто більше. І давайте вже, якщо кажемо, що навіщо нам це потрібно взагалі дивитися? Бо ми по статі можемо також подивитися конверсії. Бачите? Якщо ми просто переходимо там в огляд, і ми бачимо, хто у нас більше робить, ну, unknown, бачите, не, я не знаю, яка стать, ну, я вже вас казала, що це не хвилюйтеся, це нормальна ситуація, коли він не знає. Ось. Тут 3, тут 2 покупки, ну, просто за 28 днів, просто так. Але ж треба взагалі краще аналізувати рік. Беремо рік, якщо ми вже кажемо, там хочемо якусь внести зміни в контекстну рекламу, то краще брати такий досить великий проміжок часу і вже на великому проміжку часу, на великих даних аналізувати, який там стать краще для покупок. Тобто, навіщо це нам потрібно? Для того, щоб зробити аналітику і, наприклад, внести коректировки якісь в контекстну рекламу, наприклад, або в таргетовану рекламу тощо. Да? Тобто, навіть по містам, переглянути міста, ми також можемо подивитися конверсії за цими містами, де більше конверсій, і можемо коригувати ставки.
Що у нас там це загальний дохід з Києва, там такий-то, так? І ми розуміємо, що тут він найбільший. Значить, коригування ставок на Київ можемо більше зробити, або вимкнути якісь. Бачимо, що Одеса, Полтава дуже багато кліків, дуже багато трафіку, а 000. Давайте взагалі вимкнемо ці там області, не проблема. Тобто це реально дані, які треба аналізувати і вносити якісь коректировки. Ось ці дані реально, бачите, за зацікавленнями, переглянути інтереси. Взагалі-то інтереси тут в Google так написано, а в Фейсбуці там зацікавлення саме написано, тому це синоніми. І тому ми тут можемо також подивитися, чим люди зацікавлені, які роблять якісь події у нас. Тут технологіями, мобільними, медіа, food and drink, там home and garden, тобто потім ми дивимося ці всі інтереси, і ми можемо, ну, тобто, зробити тест гіпотез в таргетованій рекламі з цим зацікавленням. Тобто обрати в таргетованій рекламі цільову аудиторію, так, technology, да, там mobile enthusiast, кстати, до речі, є такі там. Називається зацікавлення прихильники перших технологій, або якось так ось називається. Ось, тому це також ми можемо аналізувати. Що у нас ще цікавого є? А, по віку також, ну просто також по віку таким же чином ми можемо проаналізувати. І за мовою також можемо проаналізувати і зрозуміти, там, на якій мові нам потрібно залишати рекламу або додати рекламу на англійській мові, наприклад, я просто кажу. Ось. Далі, про технології. Також по технологіям ми також можемо подивитися статистику. Chrome, Android, Safari, чим користуються. Навіщо це потрібно? Це нам в першу чергу потрібно для того, щоб зрозуміти, оптимізувати, наприклад, швидкість завантаження сайту під що в першу чергу. Або ви з нуля розробляєте сайт і одразу верстальнику, людині, яка буде верстати сайт, будете казати, що треба адаптивний сайт спочатку для Google Chrome, Android і Safari, а потім вже про Internet Explorer, якого, бачите, тут немає навіть. Я зараз просто Samsung Internet якийсь є, веб-переглядач. Бачите, Internet Explorer навіть немає, бачите, навіть, ну, просто немає сенсу тоді аналізувати це. Зараз там, я не знаю, 50 зробимо, ну, просто нема тут Internet Explorer, ніхто не користується. Ось, тому я ще кажу, це реально дуже там важливий такий момент. Швидкість завантаження, подивилися, яка статистика, там скільки людей та під Android 0, чому, нужно зрозуміти. Ось, ну, тобто ви розумієте, подивилися і зробили якісь висновки за цими параметрами. Mobile, те, що я казала, mobile майже 90%, desktop 11. Це також навіть можна різні рекламні кампанії розділяти окремо під mobile, окремо під desktop. Якщо ми бачимо, що дуже така різниця є в продажах, також можна подивитися. О, бачите, тут однаково майже. Тут більше трафіку тощо і 15 тисяч, а тут 17 тисяч і тут desktop. Ну круто, ну тому, можливо, нам реально треба окремо зробити дві рекламні кампанії з однаковим бюджетом, щоб збільшити трафік сюди, бо тут гарний трафік, дуже гарний, дуже там час взаємодії гарний і кількість отриманого доходу дуже гарний. <clears throat> Що ще по технологіям ми можемо подивитися? Так, ну, зрозуміло, це яка розширення, здатність екрана, тобто які саме мобільні пристрої. Що ми поговорили? Так, поведінка, т.т.т. Це основне, ну, навіщо воно потрібно? Нам взагалі цікавить, навіщо воно потрібно. Тобто, так, ми можемо все подивитися і нічого з цим потім не зробити. А нам треба подивитися, проаналізувати і зробити висновки, як кажуть. Про режим реального часу сказала, додаткові можливості системи – це шляхи до конверсії. Давайте тоді ще подивимось. Шляхи до конверсії. Ні, це. Так, залучення. Ладно, зараз подивимось. Зараз все тоді розкажу про цей звіт, бачите, огляд називається. Ось в огляді ви можете самостійно додавати собі 100, от бачите, дослідження шляху може додати звіт. Тобто сюди ви самостійно, хоч 100-500 різних звітів можемо додати. Тобто, якщо вам потрібно кожного дня заходити і дивитися конкретний звіт, ви сюди його додаєте і далі аналізуєте. Вже є галерея шаблонів, тобто хтось інший маркетолог поробив такі різні методи дослідження, пододавали їх сюди, і далі ми можемо дослідження, наприклад, шляху додати, подивитися і далі тут для себе скомпілювати. Такого в Universal Analytics немає. І тут ви можете просто компілювати, перетаскувати, додавати різні сегменти, події. Просто, ну просто тут Для аналітики, якщо ви аналітики, вам це цікаво, це просто буде там кладізь. Можна дуже круті звіти робити. Ми проговоримо наразі поки що про реально стандартні якісь звіти, які є. Стандартні також у нас є ось в звітах і ось в рекламах, ось у нас є шляхи до конверсії. І також це реально досить таки цікавий звіт. Бачите, 194 різних подій у нас є. Давайте ми навіть візьмемо трошки, ні, користувацький. Давайте користувацький, там 2 місяці хоча б візьмемо, щоб було більше статистики. У нас зараз збирається атрибуція, бачите, у нас порівняння моделей, це атрибуція даних, про те, що я казала. І оцей 100% це значить, за останнім кліком у нас атрибуція даних за останнім кліком. Тобто, якщо людина, бачите, спочатку перейшла з пошуковим запитом, а потім перейшла через Google Shopping, то сюди він 0 конверсії віддає, сюди 100. Ну, просто легко і просто. Ось, тому тут перший завжди буде 0, а тут завжди буде 100. Тут x2 що означає? Це означає, що два рази людина перейшла з Google, з Paid Shopping, з Google Shopping. Два рази перейшла і купила все ж таки. Paid Social три рази перейшла з соцмереж і на третій раз купила. Також зрозуміло. І таким чином у нас можна дивитися, у нас є, можуть бути такі, бачите, ось такі, бачите, тут ось цей шлях. Реферальний трафік, тобто з Вікіпедії, наприклад, 10 разів людина переходила, потім з пошукових систем, потім з Google Shopping, потім опять з Вікіпедії. Я приклад просто, неважливо, просто з іншого сайту якогось. Потім з пошукових рекламних кампаній, потім на Google Shopping два рази перейшла, а потім ще раз по реферальному два рази і потім вже купила. Давайте порахуємо. 10, 11, 12, 15, 16, 18, 20 разів контакт людина зробила з вашою компанією перед тим, як купити. 20 разів протягом 2 місяців. Тому, коли ви запустили контекстну або таргетовану рекламу і на наступний день пишете своєму таргетологу, коли в мене буде продажі, то а ви проаналізували, скільки у вас повинно бути оцей шлях до конверсії перед тим, як дзвонити або писати вашому таргетологу або контекстологу. Проаналізуйте це. Ось, бо може там дуже, може з вашою компанією там буде довгий шлях. Наприклад, по своїй компанії, по B2B кажу, що у нас дуже складні продажі, і люди так, ну, так не довіряють маркетологам, скажімо так, бо, ну, скоріш за все, є негативний досвід співпраці з іншими маркетологами, як штатними фрілансерами, так і іншими компаніями, вони не довіряють. І як я лише про свій бізнес буду зараз казати, то у нас десь 15 разів протягом 2 місяців мінімум, так, людина, ну, там 80%, по принципу Парето, десь 80% наших клієнтів, вони 15 разів заходять на сайт, там щось аналізують, дивляться, і читають статті, чи ще щось роблять. І вже потім роблять замовлення. Ось. Тому це реально дуже важливий елемент для того, щоб розуміти, чи потрібно вам вкладатися в SEO, чи потрібно вас в реферальний трафік вкладатися, чи в що вам для вас важливо, paid search, чи paid shopping, що для вас важливо. Так, це показала. Поки що ще цікаво і чого немає реально в Universal Analytics. І що реально дуже люблять мої клієнти. А вони наразі не дзвонять мені, нічого в мене не запитують по аналітиці, бо вони користуються ось цим пошуком. І це настільки геніальний пошук, що це просто супер. І я просто пишу ось при вас, пишу дохід за попередній, а ось, ну, пусть буде місяць, просто він же не зрозуміє. За попередній місяць. Зараз. Бачите, він просто видає мені конкретну цифру одразу. Бачите, показує 1 лютого по 28 лютого у нас був дохід 24 тисячі гривень. Супер! Нікуди не заходила, ні на які сторінки, взагалі нічого не, просто вбила запит, і він мені конкретно відповідає. Нема проблем ніяких. І просто мої клієнти це просто обожнюють, бо це дуже-дуже заощаджує їх час на навчання. Так, не треба навчатися, куди клікати, що робити, а так це він просто видав мені і все.